Привіт, мої маленькі друзі! Діти, а яка зараз пора року? Так, весна. До нас завітав травень. В травні все зацвітає, з'являється пишна, зелена трава, розквітають квіти, на деревах розпустилися листочки. Малята, а ви вже бачили, квітує бузок. Бузок – це кущ, що росте майже біля кожної оселі і радує нас своєю красою. Кожен кущ бузку нагадує величезний букет. Квіти бузку мають найрізноманітніший колір: фіолетовий, ліловий, блакитний, білий та рожевий. Кущі бузку наповнюють повітря тонким ароматом. Бузок – це символ весни, символ миру, символ перемоги. Дітки, а зараз я пропоную вам зробити бузок з пластиліну. Шановні дорослі, допоможіть, будь ласка, малечі зробити шаблон. Гілочку та листочки ви можете намалювати або зробити з пластиліну. Та намалюйте краплинку, це буде майбутнє суцвіття нашого бузку. Відчіпимо невеличкий шматочок пластиліну та скочуємо кульку. Заповнюємо краплинку кульками. Малята, пластилін треба ретельно притискати до аркушу паперу. Ось така квітуча гілочка бузку вийшла у мене, а на фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати у приватних повідомленнях. До побачення, малята! До нових зустрічей!